Друзі, в нашому асортименті з'явився дуже довгоочікуваний бренд. Він називається Bibozo, і перший аромат — це Sea-Breeze. Аромат з нотками помело, з дуже красивими мінеральними нотами, морською сіллю, тіари, бобами тонка. І зараз будемо його тестити. А, Фрагрантика нам пише, що це унісекс, але по відгукам я читаю, що практично всі кажуть, що це прям супер-супер жіночий аромат. Дуже цікаве, до речі, упакування. В комплекті в нас ще навіть серветка для того, щоб протирати флакон. Об'єм флакону сімдесят п'ять мілілітрів. Розпив доступний його від трьох мілілітрів. Виглядає він ось так. Дуже лаконічно, красиво, нічого зайвого. Давайте затестимо разом і подивимось, що у нас тут за аромат. <laughs> Вау, він дуже свіжий. В нього точно відчувається ніжність цитрусу від нот помело. І класна така морська нотка, неначе якийсь ніжний, класний літній морський бриз. Bibozo Sea-Breeze. Дуже класний і свіжий аромат. Доступний до розпиву від трьох мілілітрів. Вау!